Я їм м'ясо, тому що це мій особистий вибір. І ніхто, ніхто не може розказувати мені, чим мені харчуватися. Якщо ти так вважаєш, я спішу тебе розчарувати. Це не є твій вибір. І ось чому. Вибір — це коли в тебе є хоча б дві опції. В даному випадку в тебе є тільки одна. Адже коли ти хочеш відмовитись від м'яса, суспільство починає тебе засуджувати, не розуміючи, для чого ти це робиш. Ну, він якийсь просто ненормальний. Але давай ми з тобою повернемось назад в дитинство і пригадаємо вперше, коли ти побачив якусь тваринку. Корівку, курочку, зайчика, кролика. Перша емоція, яка приходить нам в голову, це «Вау! Яка мила істотка! Я хочу з нею подружитися, я хочу дати їй ім'я, я хочу обіймати, гладити цю живу істотку». Нам не приходить в голову, що зараз я на неї нападу і з'їм. В нас в інстинктах від природи не закладене вбивство. Це штука нав'язана суспільством, це штука нав'язана дорослими. І тепер, коли ми знаємо, що вбивати тварин – це не такий вже і твій вибір, скажи мені, будь ласка, чи вважаєш, навіть якби це реально був твій вибір, чи вважаєш ти, що особистий вибір надає моральності будь-якому вчинку? Наприклад, расисту. Це його особистий вибір. Зневажати людей за колір шкіри. Це є моральним? Ні. Так само і з тваринками, і з будь-чим. Особистий вибір не робить правильним цей вчинок.